Сколіоз, з яким неможливо було жити. Ми провели операцію з приводу сколіотичної деформації грудопоперекового відділу хребта у хворої з вираженим больовим синдромом. Повне відео самої операції вже є на моєму TELEGRAM-каналі від початку до кінця, як виконувалася ця операція. На цих знімочках ми бачимо компенсаторну дугу в грудному відділі хребта і основну дугу в поперековому відділі хребта. Була встановлена система транспедикулярної фіксації, за допомогою якої ми зафіксували ці хребці, зробили деротацію, тобто розвернули хребці в правильному положенні і сформували анатомічне правильне положення поперекового відділу хребта, яке називається лордоз. А також була виконана широка декомпресія нервових структур. Це процедура, під час якої ми звільняємо нервові структури. На контрольних знімочках ми добре бачимо, що виконана гарна декомпресія і сформований поперековий лордоз. Це бокова проекція, коли вже встановлена система транспедикулярної фіксації. І так само ми можемо це бачити в передній задній проекції. Тобто наша задача виконана була, ми сформували правильне положення хребта, виконали декомпресію нервових структур, хвора вже вертикалізована, розходжується, задоволена ефектом, але в даному випадку реабілітація буде ще відбуватися певний час. Звертайтеся, деформації хребта оперуємо, сколіотичні деформації хребта оперуємо і не тільки сколіози.